Перше квітня – це не просто день, це день сміху, який дарує нам можливість щиро посміхнутися і розвеселитися. Це свято відзначають по-різному в різних куточках світу, але воно завжди наповнене гумором і веселощами.
В Англії вважають, що жартувати можна лише до дванадцятої години дня. Друзям дарують кумедні листівки та сувеніри, щоб підняти настрій. Французи ж перетворюють День сміху на справжній тиждень веселощів. Їх першоквітнева рибка може вилитися в дощ з конфеті або кумедні розіграші з годинниками. У С Ш А першого квітня можна побачити список найдурніших людей, до якого потрапляють навіть зірки. Фінляндія славиться жартівливими дорученнями, наприклад, відправити сусіда за скляними ножицями.
Болгарія та Румунія – це справжні країни сміху, де завжди знайдеться місце для анекдоту, жарти або кумедні історії. В Україні, особливо Львові, День сміху відзначають фестивалями та конкурсами жартів. Учасники розігрують кумедні сценки на вулицях міст.
Українці вважають, що перше квітня було пов'язане з народним повір'ям. Саме в цей день прокидався злий біс. А для того, щоб він не дуже завзято брався за наведення порядку в хаті, його вводили в оману жартами і дурницями, жертвами якого ставали домочадці. Не забудьте пожартувати зі своїми друзями першого квітня. Створіть атмосферу свята, подаруйте близьким щирий сміх і заряд позитиву.